Привіт, 16 серпня. Розвів я такий препарат фунгіцид від сірої гнилі і від більшості гнилей. Маю я тут такий парник. У мене тут живці вкорінюються. І саме перше роза показує, що є проблеми, так що треба зробити захист. Зараз трішки провітриться, буду я проводити обробку. Так. Менше квадрата залишилось корисної площі, ще щось придумаю. Покажу зараз вам друге. Так, а це в мене парник, який не виправдав надій і сподівань. Так, плівка вже гарантійний термін пройшов. Часу не було розібрати, та й думаю, ще спробую такі культури вкорінити. Там внизу ракітник, ледь його замітно. Це браслет Форчуна Абераглю Голд, а там гортензія рожева. Також тут буду оприскувати. Так, закінчив я оприскувати. Ну, я тут особливо великих надій на вкорінення не маю, тому що плівка вже порвана. Ну, але так як працює система це оприскування через автоматику, щось та й буде. Як то кажуть, збільшена кількість повищує шанси на вихід. Так, от такий балаган мені краще сподобався і кращі результати получаються. Ну, правда, рози вони тут мені підсадили, вони загнивають. Так, також цей жимолость квітуча більш проблемно загниває, а в основному так ніби непогано. Принаймні кращі результати, як в тому великому парнику, який вже виходить з ладу. Більший вихід. А це все діло в герметичному.